Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Як передають джерела, серія вибухів накрила аеродром Ліди. Під роздачу попав і літак А п'ятдесят окупантів, який постійно піднімають у небо окупанти для розвідки цілей на території України. Реакція Лукашенка на всі хлопки на території Білорусі не було і не буде. Він розуміє, що знищуються виключно військові цілі окупантів Російської Федерації, хоч і на території його країни. В той же час авторитетний воєнно-політичний діяч Тімоті Снайдер зазначає наступне: Франція, Бразилія та Канада рекомендували своїм громадянам залишити територію Білорусі. Водночас Лукашенко провів звірку облікових даних з урахуванням помилок російської мобілізації, знизив критерії придатності та проводить військові збори для тих, хто не тримав зброю в руках, та інспектує бомбосховища. Звісно, що кожен свої ризики оцінює самостійно, але є певні загальні обставини, які сьогодні відомі усім. Україна чекає в найближчі два тижні масовані удари. Цілком ймовірно, що ударну хвилю нанесуть дистанційними засобами ураження з землі, моря та повітря. І така поведінка Франції, Бразилії та Канади вказує на те, що наступає ситуація, що Лукашенко може таки втратити контроль над територією, а тому ризик є і досить високий. З іншого боку, стає зрозумілим, що якщо з території Білорусі будуть завдані ракетні удари, підуть заходи у відповідь, і Захід демонструє, що він до цього готовий. Надання озброєння Україні дасть змогу розгромити російську армію на полі бою, і тоді використання ядерної зброї буде найменшим, що буде цікавити тих, хто боротиметься за виживання свого режиму в Москві. Перед так званим сакральним виступом Путіна двадцять першого лютого це є сюрпризом для Кремля і, звичайно, неприємним. Рік пройшов, і світ не обрав умиротворення агресора, а обрав його знищення. Варто зазначити, що нова ескалація неминуча, вона може бути у різній формі і навіть катастрофічною для самого Кремля, і не обов'язково саме в лютому, але її не відвернути, і клубу демократії доведеться або прийняти бій за Україну, або капітулювати. Тим часом минулий тиждень для двох диктаторів, російського та білоруського, не приніс нічого позитивного. Спроба ведення військових дій на Донбасі закінчилася десятками збитих ракет, майже сотнею втрачених танків та бронемашин, а також найбільшими з початку війни військовими втратами на день. При цьому з можливих інструментів змінити щось найближчого тижня у Кремля не залишилося майже нічого. Звичайно, можна спробувати повторити те саме, помноживши кількість ракет і людської сили, додати кілька напрямків прориву, але основної проблеми це не вирішить. Адже основна проблема для Кремля – це відсутність чинника несподіванки і загалом готовність України до найгірших сценаріїв. Іноді атакуючі колони ворога навіть не доїжджають до поля бою. Причому складається враження, що деякі спеціально їдуть на мінне поле, щоб не бути знищеними вогнем української артилерії, даючи шанс вижити екіпажу, що вказує на доволі високий рівень деморалізації ворога. Відповіді на ці дії наперед заготовлена як в Україні, так і по лінії її союзників. Кожна така самогубна атака Росії зменшує кількість прихильників Путіна в Європі, пояснюючи навіть найпроплаченішим, що з терористами не вдасться домовитися. Разом з тим спостерігається поглиблена інтеграція Білорусі з Росією, оскільки Лукашенко зустрінеться з Путіним. Саме з цією метою тринадцятого лютого відбувся візит глави Ем Зе Ес Угорщини до Мінська, тобто Угорщина внесла лепту в прискорення інтеграції Білорусі в кремлівську систему координат. На тлі цього кремлівська пропаганда почала порівнювати сьогоднішню ситуацію на фронті із тисяча дев'ятсот сорок третім роком. Мовляв, тактичні успіхи України не скасовують стратегічної поразки. Також слід зазначити, що в тисяча дев'ятсот сорок третьому році трапилося ще одна важлива подія. Італія вийшла із союзу з Рейхом, зрозумівши, куди все йде. Після чого на помсту за зраду Рейх навіть потопив італійський лінкор. Отже, для Лукашенка це дійсно тисяча дев'ятсот сорок третій рік, проте наратив тисяча дев'ятсот сорок третього року стосується не тільки для Білорусі, але й Угорщини. Адже всі ці проросійські жести з боку нинішнього угорського уряду – це лише плата за дешевий газ, оскільки у практичній площині Будапешт поки що палець о палець не вдарив заради Москви, адже у підсумку Орбан все одно підтримує всі європейські санкції проти Росії. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!